Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, оверлок е, Dragonfly G N один. Оверлок я продав, да, це чотирьохниточний той, що було в мене відео. Я його продав і зроблю коротеньке відео, як ним, ну, користуватися. Я поробив фотографії, як там заправляти його, все таке. Зібрав стійку, нитки поставив. Я рекомендую в оверлоках, ну, взагалі, краще використовувати отакого типу нитки. Вони там різної є назви, там, і вони дешевше, і з ними менше всяких проблем. Тут я ось поставив такий центра, щоб нитки не... Ну, тут, в принципі, будь-які можна нитки використовувати. Ну, я рекомендую такі. Що саме головне? Саме головне, коли ви цей, заправляєте нитки, саме головне, щоб вони ніде не, пере... ну, не перепліталися між собою. Ось. Ось так він заправляється. Ще треба слідкувати, щоб ниточка обов'язково під тарілочки потрапила. Ось так. Нічого складного тут такого немає. Ось. І я ще ці кришки не ставив, ну, щоб видно було, як тут заправлені нитки. Нічого такого складного немає. Ось. Зараз. І тут теж дивимося, щоб між тарілочками просуваємо ниточку сюди. Ну, це в тому випадку, якщо, наприклад, там порвалась нитка. Ну, процес там буває там. Ось. А так, то, в принципі, якщо ви міняєте колір, ви відрізали ниточку, прив'язали вузликом, протягнули. Ну, треба мати на увазі, що через голки вузлики не проходять. Через петельники вузлики пройдуть. Ну, якщо ви нормальний вузлик там. Ось. І я комплектую оверлок, ось пінцет даю новий. Ось чохол. От, пінцетик даю. І пінцетиком отак берете. Ось. Продіваєте ниточку. Там у нас скоба така. Ну, я не буду зараз, ну, не хотілося би. Продіваєте, там воно скоба така. Ось. Потім петельник вставляєте. Ось так от, наприклад, вставили. І зразу ж можете звідси вставляти в це вушко. Нічого складного немає. В принципі, ось.
Ну, ось дивіться, ладно. Наприклад, я зроблю ось так. Тут ми притримуємо і поміж тарілочок. В цьому тут практично натягу ніякого немає. Це сам, саме складніше, це в нас заправляти трошки складно, бо в мене ж камера перед самим носом. Самий простий такий, самий бюджетний варіант оверлока, невбиваємий, ві, ві, <laughs> вічно зелений. От, оверлок. Забрала в мене, купила Алла в мене оверлочок. І ось витягли вузлик, ось цей вузлик, хвостик сюди. Ну, згоден, що, можливо, трішечки, трішечки складнувато попервой. Ось. Там гачечок такий. Так. Секундочку. Ось оділи і в петельник. Нічим цей оверлок не відрізняється від трьохниткового. Просто що тут додана ще одна, один натягувач нитки і одна голка. Так практично він, ну, по заправці не відрізняється. Все. І хвостик нехай тут і буде. Давайте перейдемо на цей петельник. Тут в цьому теж все просто. Ось, наприклад, витягли. Спочатку заправляєте у петельник ось так. Ось. Воно в процесі, ну, кожен день його не треба так заправляти, я ж кажу, ви якщо міняєте колір там нитки, ви прив'язали вузлик, перетягнули, та і все. Тепер робимо ось так. І закидаємо на цей натягувач.
Все, хвостик теж нехай тут буде. Голки тут у нас заправлені. Тоже я так розвів їх. Саме головне, щоб вони не перепутувались. Ну, я Алі скину фотографії, як воно виглядає. Ліва голка в мене з цієї сторони заходить, права голка заходить звідси. Ось. От. І просто беремо тканину, наприклад, ну, в даному випадку, ну, це можна закрити. Ну, в даному випадку ось фліс такий. А камера ж під носом, перед носом. І все. І він працює. Треба чітко розуміти, що це нижня нитка, це все верхня нитка. Верхня нитка ось у нас. І ми практично користуємося ось оцим натягувачем. Зараз у нас приблизно переплетіння, ну, рівномірне, ну якби тут стояло чотири нитки зеленого кольору, ну, типа хаки, то ви б і не зрозуміли, що тут сюди треба перетягувати. Ось. І все, нічого складного. І там в процесі, ось, наприклад, окей, давайте ось така тканинка. Ось така ось тканинка якась. Дивимося, що, в принципі, можна оце трішечки, ну, якби, ну, бо наче переходи. Просто додаємо ось так. І таким чином ми регулюємо перетягування ниток туди або сюди. Довжину ж, ну, стібка я тут виставив по замовчуванню так, щоб було і для фліса. От, наприклад, і фліс було хорошо шити, і там ось, от, наприклад, трикотажик якийсь ось. Давайте ось такий ось біфлексик у мене тренувачний. Припіднімаємо, не обов'язково ось тут піднімати лапку. Припідняли хвост, ось тут носик, підклали. І ось такий гарний шов. Ну, на цю тканину можна було б трішечки збавити натяг. Ну, ось таке у мене кіно. Все, запаковую оверлок, відправляю Алі. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, оверлоки, розпашивальні машинки, швейні машинки, звертайтесь. Номер телефону я залишаю під відео. Ось.
От, і під відео в описі. І звертайтеся, поспілкуємося, коментуйте, що ж, пишіть коментарі, я вже поставив ось кришечки. Ось так воно працює. Ось, все. Оверлочок їде в Дніпропе-, Дніпропетровську область. Ну все, слава Україні і героям слава. А, до речі, голки в цьому оверлоку використовуються Б двадцять сім, ну, Д Ц двадцять сім. Е, тут стоять дев'яності голки, в цьому оверлоку можна дев'яносто, ну, вісімдесятки використовувати. Ну все.